Друзі, всім доброго раночку! У нас настрій суперовий. Погодка сьогодні суперова. Нарешті вже потепліло. Я зняла вже з себе шубу, друзі. Бачите, вже в футболці. Всім гарного дня, гарного мирного вечора. Хто буде дивитися вечором, хто буде днем дивитися, хто буде раночком дивитися. Я бажаю вам всім, друзі, всім-всім гарного, гарного настрою. Такі, як у мене сьогодні. Іду до своїх бубів, бубочок. Добрий ранок, дівчоночки.
Добрий ранок!
Доброго ранку, доброго ранку всім.
Ми вже,
Хорошого дня, гарного настрою. Будьте з нами. Любимо вас.
ми вже, друзі, п'ємо чайочок з Ларисою зелений, Ксюшка п'є такий чайочок, чорний.
Да.
Ось. Зараз будемо приступати до якоїсь роботи, будемо на замовлення щось там собі робити, бо Ксюшка вчора позаписувала е, замовлення. Так що будемо зараз випікати, щось робити. А ви залишайтесь з нами, і все буде далі цікаво. Так, Ларискине любиме заняття. Зараз покажу вам. Ксюшка місить тістечко. Ось. Боже, голубці, друзі, пахнуть на всю кухню. Боже, які вони пахнючі. Це просто. О, дивіться, Лариска, це Ларискина любима справа. Вона любить викладати голубчики в каструльку і любить викладати їх в відерка.
Да. Да.
Дивіться, о. Боже, які вони, друзі, пахнючі. Якби ви тільки чули цей запах. Це взагалі.
Хлопці наїдять.
Хлопці, буде добре, да. Боже, ми, я така рада, що ми їх зробили, ті голубчики.
А хто не радий?
Назбирали ті грошики.
Я думаю, що й підписники раді.
Звісно. Купили ті капусточки, ну і що, що воно дорожче, ну і нічого страшного. Зато хлопцям буде приємно.
Хлопцям хочеться.
Подзбираємо ще грошики, то ще купимо, ще наліпимо голубчиків.
А що нам їх ліпити, Інна?
Да, саме головне, щоб була капуста.
Було з чого,
Може, що ми до нашого того вегерінського фермера позвонимо, може він би нам подкинув пару головок яких, якщо в нього є рання, да.
якщо в нього рання є.
Ой, зараз цього року, друзі, знаєте, з тими городинами таке зробилося, що воно буде, напевно, таке дороге все.
Ой. Пшениця примерзла, картопля примерзла. Е, казала Таня, е, сою пересівали люди другий раз. Уяви.
Пожалуйста. Це вообще.
Так, дорогі наші дівчоночки, хвастаюся, вже вам хвастаюся. Дивіться, нас вийшло два, чотири, шість відерок у нас вийшло. Якщо нам на передачку треба вісім відерок, то нам ще треба два відерка голубчиків доробити до неділі, щоб е, відправити хлопчикам передачку. Значить, що ми зробимо? Ми е, докупимо капусточки ще, там ще у нас трошки листочків е, залишилося, і просто-напросто доробимо ще е, зо два відьорка тих голубців. Ну, якщо вийде більшечко, то буде добре. Вот, то вийде, значить, більшечко. Ну, щоб так, щоб, знаєте, хай буде на запас від, відерко друге, то ж може хтось там ще з воїнів, знаєте, прийде. То отаке. Так що ось так в нас вийшло. Я вже поназакривала їх е, кришечками і хочу сховати зразу в морозильну камеру. Нехай вони собі охолоджаються. Дівчата, я рада, що в нас все вийшло. Я дуже-дуже рада.
Я в нас там одне відро є в морозі. А, підписуйся.
Да. <laughs> Пишуть наші підписники, що одній Ксюхі не холодно. <laughs>
Бо то Ксюха.
Да. Так, друзі, ми вже зробили продукцію нашу. Ларисочка вже вожарить, смажить. Пиріжечки, ось дивіться, які гарненькі, пунчушки.
От ти знаєш, вчора сиділа і в Фейсбуці читала. Пишуть наші волонтери, знайомі із Луцька, і з Горохова, і з Іваніч. Кругом. Як їм тяжко.
Ну, бо тяжко, Лариса.
Всім волонтерам, слухайте, дуже тяжко. А є такі люди, які вічно обгадять, так обгадять. І обідно те, що та людина старається, робить все. Слухайте, ночами не сплять. От наші знайомі, оті Жашкович, вони ж самі м, ці фермери, тримають маліну мають, обробляють самі поля, стараються, потім їздять, роблять ярмарки, збирають копійка до копійки, щоб хлопцям поремонтувати машини. От зараз вони ремонтують чотири машини. Слухайте, це які треба назбирати кошти. І вони щось роблять, крутяться, вертяться, і все одно ж знаходяться ті, які обсеруть.
Ти думаєш, нас не серуть?
Понімаєте?
Ти думаєш, ну ти думаєш, за нас нічого не говорять?
А хай серуть, Інна. Хай говорять.
Говорять. Я навіть знаю, хто говорить.
Хай собі говорять, тільки обідно те. Ви знаєте,
Але хай тая пані е, шипіздіцька з прическою этой на голові Взує наші сандалії і пройдеться з двадцять другого року, не наколки наколює, а хай прийде і поможе нам хоч раз вареника наліпити і е, того голубця скрутити, чим нас обгадити.
Ти знаєш, і от...
Ну. Я теж в шоці, Лариса, щоб ти понімала, з вчорашнього вечора.
І...
Але я на все дивлюся, е, знаєш, отако, просто мімо, мімо, бо вони нас...
Інна, я за себе вже не хочу говорити, верніше за нас. Я не хочу. Хай собі що хочуть, те говорять. Для мене ті, що говорять, вони не авторитет.
Ну.
Чесно, вони не авторитет. Для мене авторитет ті хлопці, які приїжджають, яких ми загружаємо, ті хлопці, які лежать в госпіталях і приїжджають сюди, і для своїх же хлопців просять передачу. Оце для мене авторитет. Ну не ті, що ходять і нас обсирають.
Да.
Я не хочу за них говорити. І от що мені сподобалось, от е, Толік Жашкович, ми от говорили з ним, а він каже: Лариса, ви пойміть, каже, що б ми не робили і скільки добра не робили, все одно нас обгадять. Ну обгадять ті, хто ні хіра не робить.
Вот, вот.
Хто ні хіра не робить. І пошли вони всі за руським кораблем, бляха.
Лесом. Да.
Навіть не хочеться от його все слухати, навіть не хочу говорити те слово, яке б я зараз ляпнула, звісно.
Я вообще...
Ну ладно, не можна, да.
Ти що, не можна? Не можна, бо як почує е, Трамп, зразу буде жопа.
Да. Просто, ви знаєте, обідно одне. Коли починалася та кухня, було багато. І з тої кухні, з тих п'ятдесят чи скільки там чоловік нас було, осталося нас трьох. Трьох. І ходити нас обсирати, ну, вибачте. Добре, що ми вже те все пройшли, і нам вже до одного місця оті обсирання.
Це, Лариса, добре, що нас всі обсирання роблять сильнішими. Всім їм на зло.
Чесне слово, чесне слово.
Да. Хай завідують мовча. Вот так вот. Я горжуся тим, що я е, сьогодні робимо добру справу для наших воїнів. І все. І горжуся тим, що в нас є ютуб канал, хороші наші підписники, які нас підтримують, і нормальні, адекватні люди.
А люди, люди.
Тому що адекватних людей більше, чим неадекватних. Вот і все.
Як такі язики повертаються, слухайте, обгадити тую ж Таню, того Толіка, які їздять, мотаються ночами.
Ну, а ту Лену Колчанову.
Ночами не сплять.
Ну, Лариса, а Лену Колчанову вчора в Фейсбуці. Це нормально. Людина на еф пі ві дрони збирає. Вона сидить в Італії, але вона тут, старається для тих воїнів. Жінки воєнних пишуть їй подяку, а якесь оте чучало пише таку гадость за неї, що вона краде гроші.
Дякую.
Боже ж ти мій милий, та чи ж ти хоч одна з, з вас, ви тільки вмієте до московського патріархата ходити, молити поклони там бити.
Я замітила, що вони там всі, хто ходить туди до того к- красавця, то вони всі, всі проти нас, проти тих волонтерів настроєні, проти, проти тих, хто старається е, наблизити нашу перемогу, Ларис. Понімаєш?
Обідно, досадно, ну ладно.
Хай говорять.
Просто дуже обідно, дуже, тому що е, дійсно, слухайте, чого ти сидиш, чого ти обсираєш? Ти прийди. Треба було прийти три роки чи четвертий рік уже назад, прийти сюди, коли нам пухли руки, коли нам пухли ноги, нам помощі не було. А ходити нас об- обсирати, фу, блін.
Е, Успокойся, Лариса.
Та, Інна, просто, понімаєш, е, обідно.
Не гризися.
Обідно те, що не одна з них. Ми ж знаємо, хто то все говорить. І, і слухай, і такі дільні перці.
Звісно, що знаємо. Угу. Ми все знаємо, ми все знаємо. Как би вам это не було прискорбно, але ми все знаємо.
Ну, Бог їм суддя.
Да. Хай говорять.
Бог їм суддя.
Хай говорять, а ми далі будемо смажити. Ось дивіться, які у нас гарненькі пиріжечки. Бубочка наша, яка гарненька, дивіться.
Угу. Да, я тут.
Да. Всім на зло.
Всім на зло.
Які в нас ватрушечки гарненькі.
Чомусь ти знаєш, от дивися, Інна, от ще тобі скажу.
Піца.
Е, дивися, е, дивися, е, які б ми не були, Будятич приїжджають, допомагають, і ніхто не прислуховується до тих бреднів, про які говорять. Про нас, верніше. Ніхто не прислуховується, а їздять і допомагають.
Лариска, не нервуйся.
А ті, хто говорять, взагалі ні хрена не роблять і не допомагають. І ще нам палки в колеса вставляють. Ідіть ви лесом за русским кораблем, блін.
Лариска рознервувалася, люди.
Ну, бо слухай, Інна, ми своє здоров'я тут вгробили, в мене ноги, я тут ноги вгробила.
Ларисочка. Ларисочка, не нервуйся, бо тобі зараз е, таблетки твої не поможуть. Хватить, все.
Обгадили, обкакали, все.
Смійся так, як я сміюся.
А я що роблю?
Всім на зло. Друзі нас підтримують, наші підписники нас підтримують. От. Ми голубців наліпили стільки відерок, і ще наліпимо. І відправимо передачку в неділю нашим хлопчикам. Так що, друзі, все нормально. Просто да, воно деколи заїдає, не деколи, а ну взагалі. І це не тільки в нас так, не тільки в нас. Тому що нас чогось, яка людина е, щось робить, то неї ще й поганяють. Ну, ну так це, в- це в кожному селі, це в кожному селищі, в місті, це так кругом.
Але нам не треба опускати руки, не звертати увагу, працювати далі, і все в нас буде добре. Правда, Ксюшка?
Так. Ти дивися, як я скільки раз читаю, як Алла Демчук, ота з Луцька волонтерша, пише.
Так.
Скільки їй гадості казали, бо вона сама росіянка.
Да.
Вона з Росії приїхала, вона тут живе, вона по-російськи говорила, їй тяжко було, але вона зараз переходить, ті слова, крутить, вертить ними, ну так як ми, знаєте, ми ж теж такі самі.
Ну, боже мій.
І чого людину гадити? Вона стільки робить для наших хлопців. Чого її гадити? Ні, таки знаходиться якесь падло, якийсь кліщик, понімаєте? І залізе, і крутить, і крутить, і крутить. Господі, люди! Я не раз таку сяду, говорю, Інна, чим ми лучше тих орків?
Нічим.
Чим ми лучше?
Нічим.
Ну нічим, ви понімаєте, ну нічим, блін. Ні, дай обгадити. Хочеться сказати обісрати, ну ладно.
Бачите, козла.
<laughs> Терпіння не хватає.
Бо я вам, друзі, чесно скажу. Лариса вставила тут своє здоров'я, тому що ми трошки ще молодші, знаєте, і нам якось воно е, ще, ну, трошки легше того, що... А вона дійсно вставила своє здоров'я, тому що вона е, четвертий рік стоїть поспіль і смажить ці е, пиріжки. Це смажить вона зараз шість-десять штук. А колись смажила по двісті.
Да, було.
Сама Лариса смажила, стояла. І, знаєте, день в день це було, день в день того, що передачів було дуже багато, їхало дуже багато. Вот. І я вам скажу, друзі, що це, звісно, обідно. Це дуже обідно, коли людина старається, а, вот, а в ітогі виходить вот так. Але я вам тако скажу, друзі, що ну, без таких людей нам нікуди, тому що вони є, були і будуть. І нам до тебе, до того треба просто звикнути і жити далі, і продовжувати допомагати, того що, знаєте, ну а хто як не ми? Ми ж не будемо рівнятися до їхнього рівня. Ну нехай говорять. А ми далі продовжуємо працювати.
Ви знаєте, ще обідно одне. Що я буду їм здавати гроші? Вони собі в кармани беруть. Та які ж вашу мать? Ми в кармани беремо, а хто машини грузить? Чим грузить машини?
Коробки ти наповнюємо, наповнюємо камери.
Чи ми їх пусті грузимо? На машину і поїхали на фронт, да? Господи!
Розумієте, друзі, ну це ж, е, ви розумієте, от, ну такої, якщо вже така розмова в нас пішла, то я вам розкажу, ну, для чого ж ми е, створили оцей YouTube канал.
Того, що в Фейсбуці ви самі знаєте, що там ну, не, не стільки всього і виложиш інформації. А тут такі, що ми знімаємо, показуємо, людина е, все рівно дивиться і бачить дійсно, які коробки ми е, ну, грузимо, як тую камеру ми заповнюємо. Розумієте, друзі, це ж все ж доступно показано. Все доступно. Це для того ми і створили цей YouTube канал, щоб люди бачили, наші люди бачили, е, куди йдуть їхні кошти. Але вони, на жаль, їхні кошти нікуди не йдуть, бо вони їх не здають.
Бо вони їх не здають.
Вони їх не здають. Вони нам просто-напросто перестали вірити. Ну і не вірте. Флаг вам в руки. А ми далі будемо працювати. От до нас прийшла наша Таїса Івановна. З Польщі нам сосісічок привезла. Так що ж ми не одні, бачите? Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Оце наша Таїса Іванівна з нами з перших днів, друзі. Так що ми ж самі кращі тута. Ну, а все остальное там, хай собі ідуть за кораблем. Вже співає. Перенервувалася і співає. Так, друзі, ми вже добралися до наших спинок. Ну, не до наших, звісно, до курячих <laughs> спинок. Ксюшка вже сіла е, чистити. Зараз замаринуємо, завтра ми їх спечемо, перепечемо ті спинки. Лорка вот теж бере вже другий пакетик. Давай я візьму, Ларіс, не бери, бо не бери, я зараз тобі притащу, почекай.
Воно таке тяжелезне.
Ну, то де ти будеш з телефон? Не, не бери, я зараз тобі дам. Я ж Геракл, я тобі зараз все принесу, або тільки раб...
Боже, аби ти мені не аби ти мені не вкакалась.
або тільки работала. А, ні, аби ти тільки мені не нервувалася.
А, я не нервую.
Все. Я тобі зараз все принесу.
Давай.
А я буду ходити як директор, можна?
Хорошо, Боже, ходи.
Як директор буду ходити.
Тільки баки постав.
Добре.
А що їх помило, поставили, хай варять.
Зараз поставлю, Боже.
Да, їх нема там де.
Так, дівчулі, от вже будемо. Зараз ми вам на штативчик трошки поставимо, поговоримо з вами, побалакаємо. Вот. О, бачите, які трудяшки? Трудяжечки.
Кумашечки.
Кумашечки, бджілоньки.
Обосрані.
Обосраний. Лариса, тобі треба це вставити. Ну, блін, що за людина така? Таких дівок взяли і обосрали. Йолки-палки, а ми так стараємося. Ой. Друзі, ну треба й шутити, а як? Треба жартувати. Ж...
Все фігня є.
Сміх, сміх продовжує життя. Так що ми собі продовжуємо життя. Все.
Ми знаєте, що довольні? Сьогодні до нас позвонив наш Міша воїн, поговорив з нами, пообщався.
Да.
А все остальное нам.
Вот так. Молодець, Лариска.
Да.
Ксюха.
Ми любимо, як нам дзвонять наші тіло.
Ти знаєш, що ти маєш сказати?
Знаю.
Дивися. Дивися, это у... предупреждение.
А то расчеты девичья фамилия.
Ай-яй-яй, вам не стидно, дівчонки.
Не, не стыдно, нет, не стыдно.
Ні, ти що, нам же вообще нічого не стидно.
Бачиш?
У нас нема совісті вообще. Ксюшка.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Что ты нас это сам?
І ви за мною плакати не будете?
Будемо.
Если ты на нашей стороне, то все буде хорошо. Но не дай Бог против, підеш.
Підеш. Ой, господи.
Боже, боже. Бачите, бачите, ті дві нерпи?
Ти що, я, я тобі проти щось тебе сказала, чи що?
Нічого не казала. То значить, тая рижа бестія.
Дивися мені. Бо зараз, бо зараз штатив на голову надіну.
Щось гонить на мене.
То ж треба до когось чіпитися.
Ну, маєш тобі.
До курки вчепися.
Ну, он, чи спинку.
Так, друзі, добренько. Іду я ставити баки, хай вариться наше салко. От, будемо маринувати завтра його, начищ... натирати чесничком. Сьогодні ми його зваримо, як завжди. А завтра будемо вже запікати курочки, натирати салко.
Подивися, яка краса.
Короче, роботи в нас завжди хватає. Ми,
Хто хоче, той роботу знайде.
конечно.
Було б бажання.
Так, друзі, дивіться, помила я це салко, да? Помила його, на... насипала тако, просто в е, перчик, фу, блін, е, листочок лавровий. Далі набрала теплої водички і всипала три, е, три пакетика ось такої сольки. Зараз покажу вам. Цієї солі тут іде в пачечці двісті п'ятдесят грам. А значить, я на таке відро насипала три пачки, це тобто сімсот п'ятдесят грам, да? І всипала три пачечки ось такого е, приправки до сала. Зараз е, це все перемішаю і налью в каструльку, залью салко, поставлю і нехай вариться. Щоб воно таке було нам з запахом, щоб було так пахло нам все файненько. І зараз я його заливаю в цей в каструльку. Зараз ще, може, доложу сюди пару кусочків сала, щоб була трошки більша каструлька. Ну, щоб більше трошки було салка. Ось так розмішую. Ту водичку тепленько розмішую. Е, водичка має бути солона. От.
І все. Зараз залью це салко і все. А ну, Ксюшка, залий мені, може, будь ласка, я зніму, а ти залий.
Давай.
І зараз поставимо зразу на печку, хай вариться. Я там все це в відьоркові розмішала. І воно буде і колір мати гарненький. Лий, я зараз ще салка добавлю сюди. О. О, і ставимо на печку з Ксюшкою. О. О, все. Хай вариться на салку. Що, правда, додати ще пару кусочків сюди, Ксюшка, правда?
Да, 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 можна додати пару кусочків.
Ну. А ну візьми тую лопатку і таку поцепи.
Потім ще
Попробуй, вон вона лежить. Попробуй, чи ще багато треба сюди додати. Може воно зараз ще трошки підніметься.
воно воно підніметься, воно, але ще можна. Зо два, зо три куска можна кинути.
Угу. Бачите, салко таке непогане. М'яска трошки є. Ну таке. Сало є сало, боже мій. Та хлопці з хлібчиком собі перекусять і буде супер.
Конечно.
Ось. Дві кастрюльки, салка вариться. Так. Добрий день. Так, Ксюшка перемила е, спинки. Зараз я дам обід. Е, Олечка, зараз дам, одну секунду почекайте. Е, Ксюшка, е, значить, помила спинки і зараз буду їх маринувати. Вдіваю рукавиці, бо дуже ріже руки собі тими спинками. І ось така ще горка в нас не пере... ну, що треба їх перемити. Ксюшка зараз ці замаринує, а тоді е, поступово ті замаринує. Так що, друзі, працюємо, обідики видаємо. От. Так, Олечка, вже даю вам.
Направлятиме до Т Ц К обмежено придатних чоловіків, які не пройдуть В Л К до п'ятого червня. Їх також штрафуватимуть від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Так, Ксюшка вже маринує.
Комісію. Ні. Не пенсіонери, а временно придатні.
Знаєте, друзі, ми отако, як пробували маринувати їх Е, пробували маринувати їх на ніч, ці кури, вони так настоюються. І знаєте, е, про, ну, просочуються тим, е, тим всім соусом, те, що от Ксюшка там на це я зру-, на-, понасипала перчик, от, е, приправки всякі. І воно за цілу ніч так настоїться. І потім, коли її печеш ту курочку, вона така соковита. Е, вот. А коли зразу от ми пробували с-, спочатку, е, ну, зразу от посолили там, поперчили, да, і зразу в духовку, воно не така добра. А от коли воно постоїть ніч, натягнеться тими всіма приправками, муравками, тоді така смакота, друзі, чесно, дуже-дуже смачна. Так що ми тепер, е, на ніч маринуємо, а завтра будемо вже пекти курочки. Вони собі понатягуються з всякими своїми, е, сп-, е, спеціями, наберуться, і тоді буде дуже смачна.
Да.
Так, друзі, що ми вам хочемо показати? Дивіться, е, зварилось наше м'яско, ну, салко, вірніше. Ось, Ксюшка його вже повикладала на розносики. Тепер воно має застигнути нам. І завтра ми, Ксюшка, зараз достанемо ще чесничок. Вот. І завтра ми його будемо натирати чесничком, поперчимо. До сольки дуже добре, смачненьке, того що ми з Ксюшкою попробували вже. Дуже класненько вийшло, дивіться, супер. Дуже, дуже добреньке, дуже добреньке. Вот. Дуже добреньке вийшло в нас салко. Завтра ми достанемо, е, сьогодні достанемо чесничок і понатираємо чесничком те все. І заморозимо. І буде хлопцям радість. Все.
Що, будемо прощатися?
Е, будемо з вами, друзі, на сьогодні вже прощатися. Ларисочка вже пішла додому, тому що, ну, е, вона вже втомилася і ми її відпустили.
Ну, і втомилася, да.
Вже там те салко доварим, доварили самі з Ксюшкою, ще сміття повиносили, трошки поприбирали. Так що, друзі, прощаємось з вами до завтра.
До завтра. Мирних солодких снів вам, гарної спокійної ночки. Хай вам все буде добре. Любимо вас, ваші господинки.
До побачення, друзі, до завтра!
До завтра.